В зону АТО потрібні танкисти, артилеристи та розвідники. З 20 січня в Україні почнеться четверта хвиля часткової мобілізації. До лав Збройних сил планують призвати 50 тисяч чоловік. Братимуть у військо з 25 до 60 років.
Пріоритети будуть надаватися добровольцям віком до 60 років включно, як офіцерам, так і солдатам і сержантам. Значить, ті люди, які зняті з військового обліку, запрошуються в військовий комісаріат з військово-обліковим документом для проходження медкомісії і, відповідно, подальшого визначення їх використання як військовослужбовця.
Буде і чимало нововведень. Мобілізовані вже не відбуватимуть одразу до військових частин, а здобуватимуть знання та згадуватимуть навички у навчальних частинах протягом місяця-двох, починаючи з лютого. Також розширився і перелік тих, які не підпадають під четверту хвилю мобілізації.
Не будуть призивати непридатних за станом здоров'я людей. Однозначно не будуть призивати згідно 23 статті закону про мобілізаційну підготовку і мобілізацію людей, яких мають 5 і більше дітей, але від 20 травня 2014 року внесені зміни в закон, і відповідно не будуть призиватись люди, які мають трьох дітей. Також, якщо люди є опікунами або один виховує дитину, то есть, ну, інших людей немає, то есть вже будемо до кожної людини в будь-якому випадку ми підходимо індивідуально.
А от механізм призову до армії залишився той самий. Військовозобов'язаних оповіщатимуть повісткою і вручатимуть її особисто в руки. Під мобілізацію підпадає і техніка. Перевагу надаватимуть високопрохідній та будівельній. Також з квітня відновлюється призов строковиків та резервістів. Та їх в зону АТО не відправлятимуть, обіцяють військові.